Було 4 влучання кабів. На жаль, є троє людей, які загинули. На теперішню хвилину ми маємо 23 людини, які отримали поранення. Крім цього, влучання, яке було біля житлового будинку, воно накоїло дуже багато біди. Зараз тривають рятувальні роботи, бо ми не розуміємо, можуть бути і під завалами люди, тому будемо шукати. Жінка виходила з тролейбуса, тут зупинка громадського транспорту, бо це основна артерія міста, транспортна артерія міста, і вона, на жаль, загинула. Крім цього, ще є жінка, яка в важкому стані перебуває у лікарні. Що стосується водія, то, на щастя, він не постраждав. Це були влучання в різних локаціях міста. Якщо це влучання було практично по центральній частині міста, то інші три каба були влучання виробниче підприємства, але воно знаходиться досить далеко від того міста, де зараз ми перебуваємо. Постраждалих дуже багато, бо люди перебували у своєму житловому будинку. Ви розумієте, що сьогодні вихідний день, субота, і люди перебувають у будинку, чи то їхали по своїм справам, бо тут поряд розташований супермаркет. І, звісно, я вже казав, що це одна з основних артерій транспортних міста, тому завжди дуже багато людей. Крім цього, тут розташований автовокзал, і він, до речі, теж постраждав. Тому в вихідний день дуже багато людей, і вони отримали такі важкі поранення. Всім людям, які потребують, до речі, ми надамо житло. Це буде тимчасове житло, у нас є така можливість у гуртожитках. Крім цього, зараз вже працюють наші комунальні служби. Хочу сказати, що руйнація дуже серйозна. Нам прийдеться, знаєте, зробити таке обрушення двох етажів, бо навантаження дуже велике. І після завершення рятувальних робот будемо обрушувати ці два етажа. Крім цього, зараз працюють наші проєктанти вже на місці, бо потрібно буде повністю змінити покрівлю, бо вона вщент розтрощена. Будемо відновлювати цей будинок і маю надію, що до опалювального сезону всі люди будуть перебувати вже з підготовленими квартирами.